Те фінансування, яке є на сьогодні для Збройних сил України, яке передбачено на освіту, воно повністю забезпечує необхідність фінансового ресурсу для навчання. На наступний рік ми будемо планувати, виходячи із наших можливостей і потреб. Я переконаний в тому, що нам вдасться збільшити фінансовий ресурс на навчанні, тому що вчитись треба не тільки в аудиторії, а в першу чергу не в аудиторії, а на навчально-матеріальній бази. І щодо навчально-матеріальної бази, нам дійсно треба її розширити. Я хотів сказати, що сьогодні ми дуже велику увагу приділяємо саме навчально-матеріальній базі. Якщо у нас був ще декілька років тому більш-менш нормальний навчальний центр, це в Яворові, то зараз ми маємо їх декілька. І я думаю, що на протязі наступного року ми отримаємо серйозне таке поповнення: Бердичев, Центр спеціальних операцій, Широкий Лан, Десна і Житомир, навчальний центр військового десанту повітряних сил. І в цьому році, тільки за останні півроку, на розвиток навчальної матеріальної бази для навчання було виділено близько 250 мільйонів гривень.